І далі будемо говорити про безпекову ситуацію на Харківщині. Троє працівників поліції, а також цивільний чоловік та жінка травмовані внаслідок удару еф пі ві дроном у Куп'янську на Харківщині. Про це вчора повідомили на офіційному сайті Головного управління Нацполіції Харківщини. І детальніше про безпекову ситуацію в області далі говоримо із начальником Головного управління Національної поліції в Харківській області, полковником поліції Петром Токарем. Вітаємо вас, пане Петре.
Вітаємо.
Вітаю.
Як себе наразі почувають травмовані поліцейські на Куп'янщині?
Наразі тільки впродовж вчорашнього дня було травмовано п'ять поліцейських в зв'язку з виконанням ними своїх службових повноважень. Наразі всі перебувають в лікувальних закладах. Стан середньої важкості. Ми надаємо їм психологічну, моральну підтримку, а також забезпечуємо всім необхідними медикаментами для того, щоб найближчим часом вони знову стали в стрій і знову приступили до виконання своїх обов'язків.
Пане Петре, як часто поліцейські екіпажі потрапляють під подібні обстріли?
Наразі ми відмічаємо, що з боку Рефії є така тенденція полювання за поліцейськими. Як тільки вони бачать автомобіль брендований з мигалками, а також з будь-якими наліпками, що це поліція, вони намагаються його вразити повітряними засобами ураженнями, такими як еф пі ві-дрони або, можливо, іншими бойовими способами. На жаль, ми намагаємось завжди залишатися на боці людей, допомагати їм всіляким чином. І вже останнім часом для роботи використовуємо автомобілі приховані, прихованого типу, без будь-яких логотипів, для того, щоб менше наражати поліцейських на небезпеку, але ж все ж таки надавати поліцейські послуги громадянам, які залишаються на складних ділянках, населених пунктах, де ведуться активні бойові дії.
Ну, ми вже навіть чули, що і в Дергачівській громаді і за цивільними полюють еф пі ві-дронами. Ми почули це в нашому ефірі сьогодні від речника. Як поліцейські працюють у таких умовах, коли є загроза обстрілу як артилерією, так і еф пі ві-дронами?
Ми ж розуміємо, що ми віддавали присягу, тому ми не можемо залишити людей сам на сам з тими проблемами, які в них зараз існують. З моменту введення надзвичайного стану, надзвичайного правового режиму воєнного стану, поліція працює в посиленому варіанті несення служби. І ми залишаємося пліч-о-пліч з волонтерами, з органами місцевого самоврядування у тих населених пунктах, де залишаються громадяни і відмовляються від евакуації. Ми надаємо весь спектр поліцейських послуг, надаємо їм і послуги ж підвозу продуктів харчування, також консультативні якісь послуги ми їм надаємо, адже ми та організація, яка може доїхати до них, і, в принципі, вони через нас комунікують, комунікують з основною територією України, адже нерідко в тих місцевостях, де вони залишилися, росіяни глушать засобами РЕБО і як джі ес ем-зв'язок, так і джі ес ем, джі пі ес-зв'язок, і вони повністю відірвані від зовнішнього світу.
У населених пунктах Куп'янського напрямку, Дворічного, Дворічанського напрямку, як там вдається здійснювати евакуацію поліцейським?
В населені пункти, де йде активна фаза бойових зіткнень, ми використовуємо бойові броньовані автомобілі, які в нас є в наявності, а також використовуємо автомобілі прихованого бронювання. Так, і завдяки тому ми маємо відповідну гарантію, що ми будемо менше піддані е- небезпеці е- і не будемо отримувати травми при тому, коли ми виконуємо свої функції. І, але все одно ми в тих населених пунктах є, і якщо громадяни вже вирішили, що вони будуть евакуйовуватися з тих населених пунктів, ми тими шляхами, які нам дозволяють туди доїхати, будемо все одно евакуйовувати громадян і перевозити їх в більш безпечні місця, для того, щоб в подальшому вже органи місцевого самоврядування надавали їм матеріальну допомогу, а також допомогу з відповідним наданням житла.
Тобто наразі це один із пріоритетних напрямків роботи поліції саме у тих районах, які близько до лінії зіткнення.
Так, звичайно, і окремо ще на плечі поліції полягає та функція, що ми забезпечуємо тилові, ем, тилові ключові розв'язки, не допускаючи того, щоб десь диверсанти могли в тил зайти до наших сил, збройних сил і проводити відповідні свої диверсійні акції.
До речі, у зведеннях поліцейських повідомляли про те, що російські військові почали використовувати безпілотники типу «Молнія» для ударів по місту. Що відомо про такий тип озброєння? Як часто фіксуєте такі випадки?
З початку двадцять п'ятого року по місту Харків вже прилетіло шість таких безпілотних літальних апаратів. Насправді це дуже дешевий спосіб повітряного ураження. Якщо проводити відповідну аналогію з <clears throat> бомбами авіаційними, то по неперевіреній інформації вартість одного Б П Л А «Молнія один» він коштує триста доларів, а відповідно один, одна авіаційна бомба коштує сорок вісім тисяч доларів. То зрозуміло, що росіяни використовують е, виключно дешевий спосіб, але якщо <clears throat> чисто з військової сторони дивитися на цей спосіб повітряного ураження, цей засіб повітряного ураження, то він настільки неточний, що використовувати його виключно для ураження військових об'єктів є недоцільно. Тому ми чітко розуміємо, що використання таких Б П Л А – це є чисто свідомий терор цивільного населення, тому що вони є неточними і прилітають навіть у житлові будинки, прилітають по відкритих територіях заселених житлових будинків, подвір'ях, і ми маємо навіть е, травми цивільних громадян, мають навіть летальні випадки, коли помирають громадяни від цих нещасних Б П Л А «Молнія один».
Але його і важко виявити, так?
Він незначний у своїх розмірах, локаційно його важко виявити, запускають його великими групами від десяти до дванадцяти штук. Однак завдяки нашим силам П П О долітають до обласного центру одна-дві, але разом з тим маємо такий негативний приклад, що вони все ж таки долітають.
І ще,
У зв'язку з цим так.
і ще я хотіла е, запитати у вас, е, от чому е, останнім часом, з чим ви це пов'язуєте, що зменшилася кількість обстрілів кабами Харківщини?
<clears throat> Ну, це виключно, можливо, моя думка, але мені здається, що все ж таки росіяни виснажилися і обмеженість льотного ресурсу не дозволяє їм використовувати авіаційні бомби для ураження відповідних об'єктів. І ми для себе помічаємо, що на, там, де зараз ідуть на лініях фронту активні бойові дії, там, відповідно, авіаційні бомби використовуються. На Харківщині ж, відповідно, ми відмічаємо для себе, що наступальні дії ворогом здійснюються малими відповідними наземними групами, і сил оборони зараз достатньо, щоб зупиняти цей наступ. Росіяни не використовують авіаційні бомби, тому що, ну, ми розуміємо, що це, напевне, виснаження і зменшення їхнього ресурсу.
У будь-якому разі дрони несуть так само загрозу для життя і здоров'я, як і керовані авіаційні бомби. Тому просимо мешканців прифронтових населених пунктів на Харківщині евакуюватися, потурбуватись про свою безпеку своїх близьких. Пане Петре, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.